Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український YouTube канал Ігор Кравцов. Я український історик та журналіст Ігор Швець. На даний момент в Дністровському районі Чернівецької області, на своїй рідній Сокирянщині, Кельменеччині, я єдиний незалежний журналіст, який відкрито говорить, пише, викладає відео про місцеву корупцію, місцеве хабарництво, місцеве кумівство, про порубку лісів Сокирянщини, про контрабанду, про кримінал, про проросійські сили на Сокирянщині та проросійську агентуру. Всі злободневні теми на цей час я викладаю відкрито на YouTube, на Facebook, на своєму історичному YouTube каналі українському, в соціальних групах. Завтра, 1 лютого 2023 року на 10 ранку я буду викликаний і прийду в Сокирянський райсуд Чернівецької області по позову міського депутата міста Новодністровська Чернівецької області від партії ОПЗЖ Медведчука пана Георгія Карпа, який є головою профспілки Чернівці Обленерго. При собі, як завжди, у мене будуть документи всі згідно воєнного часу, паспорт, військовий квиток та посвідчення журналістів. Я, як завжди, буду вести себе ввічливо, коректно, не буду вступати в конфлікт ні з правоохоронцями, себто поліцією, представниками ТЦК чи військовим патрулем, якщо вони мені трапляться на дорозі чи в залі суду, чи в будь-якому громадському місті міста Сокиряни. Чому я роблю таку офіційну заяву? Тому що до мене дійшла сьогодні інсайдерська інформація, що на завтра, на 1 лютого 2023 року, або в приміщенні Сокирянського райсуду, або по дорозі до нього, відносно мене готується провокація, мета якої закрити мене, або, як кажуть на жаргоні, приземлити по статті Кримінального кодексу України злісне хуліганство або злісне непокора представникам влади.
Тому я офіційно заявляю, як законослухняна людина, яка ніколи не порушувала кримінальний кодекс. Завтра в суді і по дорозі в суд, в громадських місцях міста Сокиряни я буду себе вести, як завжди, виважено, коректно, спокійно, буду уникати всіма силами можливих конфліктів і конфліктувати з представниками влади, з шановним паном суддею, чи з поліцією, чи з ТЦК, чи з військовим патрулем не буду категорично. Якщо мене завтра таки пов'яжуть або приземлять, чи, не дай Бог, арешт, я буду це вважати за офіційне замовлення проросійських сил Сокирянщини або людей, які наближені до місцевої сокирянської влади. До нових зустрічей!